Добрий день, мене звуть Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, чого чекати України від світу. Сьогодні спілкуємося з Юрієм Олійником, співзасновником Центру дослідження Африки. Добрий день, пане Юрію.
Доброго дня.
У пересічних українців уявлення про Африку не надто глибокі. Щось із власного досвіду відпочинку в Єгипті чи Тунісі, щось з Жуля Верна чи Чуковського. Ну, що казати про пересічних, коли навіть журналісти в нас можуть написати, що корабель прибув до Ефіопії, яка, власне, не має виходу до моря. Чому, з вашої точки зору, так відбувається?
Ну, по-перше, з останній анекдот тут не зовсім неправда. Оскільки Ефіопія мала вихід до моря, але це було тридцять років тому, то, можливо, людина щось запам'ятала і зараз, як то кажуть, не перевірила інформацію.
Угу. Угу.
Тому, але загалом, дійсно, це трохи для нас віддалений регіон. З одного боку, зрозуміло, що все наше медіа, інформати-, інформаційний простір був спочатку зосереджений виключно на Росії, що відбувається в Москві, і згодом більше на Заході.
Угу.
Тобто це Вашингтон, Брюссель, і то там чітке нерозуміння внутрішніх політичних протиріч, які навіть в цих країнах відбуваються, а таке спрощене розуміння загальної системи. Щодо інших регіонів, це щось якась далека екзотика, щось таке дуже далеке, що воно не впливає на поточне життя. Хоча в сучасному глобальному світі через переплетення економік, військово-політичного протистояння різних блоків, роль демографічного фактору, який продукує робочу силу, і ці регіони дуже стають важливими. І що ми зараз і бачимо навіть в останніх подіях.
Ну, власне, я особисто знаю кількох українських підприємців, які працювали в Африці, але всі вони були переважно з орбіти старої української влади. От після останньої революції, так би мовити, як відрізало. Тобто в нас просто інші пріоритети.
Зрозуміло, що е, тут важко сказати конкретно, хто з цих людей був більше зацікавлений. Я знаю людей, які намагаються і консалтинг проводять, і е, намагаються виходити на нові ринки, знову ж таки, африканські е, наші компанії. Зокрема, згадаємо наш тут ще ту саму TerraFruit, інші е, і більш вагомі корпорації. Звичайно, частина з них власників ще дореволюційних, частина це представники, може, менше нової влади, але е, тут не можна до людського фактору зводити, оскільки є певні економічні причини, які детермінують, що досі до двадцять другого року Хоча і діяла асоціація з Європейським Союзом, були певні великі обмеження на надмірний експорт нашої продукції. Щодо Росії, ми виходимо з цього просто з зрозумілих причин. І, в принципі, орієнтація на нові ринки, вона дозволяла сильно розвивати виробництво в окремих галузях. І те ж саме сільське господарство, його розсвіт, який був в останні роки, ми бачимо, що в останні три-чотири роки ми дуже багато експортували, нарощували свій експорт, зокрема країн і азійських, зокрема африканських, деякі країни, і там конкуруючи, зокрема, з Росією.
Але ну, порівняти український вплив на Африку з російським вже неможливо. В принципі, це величезний. І Росія завжди е, цікавилася Африкою. Хоча, знаєте, як кажуть, книжки однакові в дитинстві читали, але чомусь різні висновки зробили. Чому взагалі, на чому базується цей російський вплив в Африці?
По-перше, Росія, вона виступає е, як узурпатор, так мовити, чи органічне продовження, як на це подивитися, Совєтського Союзу. Тобто Совєтський Союз, він вів глобальну боротьбу з е, Заходом за вплив у світі. Половина африканських держав були клієнтами або друзями, які або нейтральними щодо Москви Червоної. В інших країнах велася активна діяльність, чи підривна проти одних урядів, чи певна якась на перетворення їх на нейтральність, з іншого боку, надавалась допомога, були технічна допомога, наявність різних радників, наявність місій обмежених і військових, і цивільних. І через це дуже ці всі режими зберігають оцей вплив саме з Москвою, яка була центром Совєтського Союзу. Досі ряд навіть президентів, які ми бачимо, сидять в окремих країнах по тридцять років, на щастя, в Африці вже не так багато цих держав. Буквально ну, кілька цих держав, де президенти ще досі з, з часів Совєтського Союзу сидять. Але, зокрема, Уганда, де є е, Мусевіні Йосевіні, який був з, з, власне кажучи, давнім другом Совєтського Союзу, і зараз через це залишається другом Росії. І з іншими, де можна згадати ту саме Зімбабве, де е, Совєтський Союз допоміг е, Зімбабве стати окремою там, прийти до влади тому режиму, який прийшов ще в вісімдесятих роках, і далі його вплив залишався незмінним до сімнадцятого року, коли, власне, після відсторонення Мугабе прийшов новий президент Емерсон Мнангагва, він частково вже на Китай також орієнтується.
Ну, взагалі казали, що, що Китай доклав руку взагалі до, до перевороту, власне, до усунення Мугабе.
Але залишається...
Так, так. Ти в Зімбабве додав переворот, в інших державах є. А, і, але загалом зараз в останні роки, звичайно, Росія намагається з Китаєм співпрацювати. Вони, можливо, не прямо, але чітко це проглядається лінія такої кооперації. Тобто Росія йде першим тараном, вона в якихось країнах, де надто сильний західний вплив, чи хочеться щось, чи, слаб, чи слабкі ланки, ці держави, вони роблять там, підтримують перевороти, дають військове постачання, але загалом виступають таким злим гравцем, злим слідчим. А Китай вже далі проходить виключно з економікою, з кредитами, і вже він такий добрий слідчий. Хоча і щодо економічної допомоги дуже багато в останні роки зростає, особливо в Південній Африці, занепокоєння і агресії проти китайців, які там надмірно визискування робочої сили на тих заводах, які, які вони орендують, ну ту саму Замбію згадати. Є певні випадки, коли е, намагають ці кредити, які раніше були пільгові, переростають вимоги занадто передавання ресурсів місцевих за невигідними цінами. Але загалом Китай виступає таким мирно-економічним актором, який по факту співпрацює з Росією, хоча офіційно це не окреслено.
Ну, що стосу...
І, звичайно,
що стосується злого, так би мовити, поліцейського, дуже злого поліцейського, і те, чого не було за радянських часів, це оця активізація в, в Африці терористичної організації Вагнера, яка фактично, ну так можна судити з деяких повідомлень, деякі країни фактично потрапили, ну, або в заручники, або стали власністю цих вагнерівців. Це новий тренд, так би мовити.
це, звичайно, новий тренд, який почався, по суті, з шістнадцятого року, коли цей російський вплив приходить приходить в Центральну Африканську Республіку. Потім, де, по суті, за деякий час вагнерівці і інші російські представники змогли взяти під контроль охорону президента Таудери, допомогли там відбивати йому в дев'ятнадцятому році, в двадцятому напади його опонентів.
Mm.
Тобто і ведуть лінію до того, що уряд утримується, має сильні позиції внутрішніх громадян, внутрішньому громадянському протистоянні. Згодом вони цей досвід свій перекидають на сусідній Судан, де також був доволі прокитайсько-проросійський режим Омара Башира, який в дев'ятнадцятому році скинули, і там були довгий час вагання, довгий час росіян хотіли трохи посунути турки, але врешті-решт в минулому році новий переворот зробили, і вже до влади приходить е,
Mm. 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 Mm.
двадцять першому році приходить більш проросійська влада, тобто вже другий переворот за два роки, і, власне, вона цілком вже більше сильніше на Росію орієнтується.
Угу.
Хоча і, і ті намагаються якось зберегти якийсь баланс. А далі вже, знову ж таки, в останні буквально місяці до вторгнення в Україну повномасштабного ми бачимо перевороти в Буркіна-Фасо, переворот в Малі, ну Малі трошки раніше, півроку тому був серпень, останній був дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
Але, власне, в двадцять першому році і в Малі вони укріплюються, і в Буркіна-Фасо е, намагаються витіснити звідти французький вплив. І, зокрема, французи змушені вже цьогоріч згортати свою операцію миротворчу «Бархан», спрямовану проти ісламістів.
Угу.
А російські сили, вони ніби також допомагають місцевим урядам новим боротись з різними повстанцями, з ісламістами, які на півночі цих країн впливові. Але, звичайно, поступово перебирають якийсь вплив. Буркіна-Фасо це менш помітно, це поки що тільки окрема там якась локальна підтримка, а в Малі дуже чітко діють дійсно вагнерівці, є зафіксовані навіть злочини проти людства, коли вони під гаслом в квітні, в травні, під гаслом боротьби з ісламістів цілі села були, вирізали там кілька сотень людей жертв мирних жителів. жителів. Але, знову ж таки, ми розуміємо, говоримо про Вагнер, і на Заході говорять про Вагнер. Але, як на мене, також тут е, варто чітко обговорити, що Вагнер би сам не діяв, це не якась просто корпорація військова, яка діє як громадська організація, умовно кажучи, за підтримки якогось уряду. Вона чітко вмонтована в урядову діяльність Російської Федерації. Там є прямо російські радники, російські військові, е, які консультують, як там є російська зброя, і російські, російські гроші, саме бюджетні, які можуть бути, звичайно, за посередництвом якихось олігархів, але, по суті, це участь держави. І вагнерівці тут виступають яким, таким проломним маршрутом.
Угу.
Тобто їх забезпечують діяльність авіабази, які розгорнені в цих країнах, які через раніше була діяльність через Сирію, звідки експортувалася ця діяльність на африканські держави. Тобто це все пов'язано.
Ні, ну зрозуміло, що власне не йдеться про якусь приватну ініціативу, я кажу про саме як про інструмент. З іншого боку, в Києві теж, розумію, останнім часом зрозуміли важливість Африки, і, зокрема, навіть по тих же голосуваннях в ООН нам потрібні африканські голоси. І влітку навіть говорили про те, що буде якась спеціальна стратегія по Африці, буде якийсь спецуповноважений. Як якесь просування в цьому напрямку є, з вашої точки зору?
Ні, тут я можу сказати, що дякувати Богу, є певний ефект від тої діяльності, що держава зрозуміла, трошки і урядовці, і президент це розуміють. Е, є спеціально уповноважений президент Максим Субх, Є діяльність просто наших представництв, які інтенсифікують, інтенсифіковані. Восени був візит Кулеби, власне, до кількох, до десятка цих держав найбільш оптимальних з точки зору реалізації зараз наших інтересів. Тобто ми розуміємо, є частина загалом проукраїнське, є частина держав, які зовсім зараз, по суті, Росією або окуповані, або дуже великий вплив, з ними важко працювати, є нейтральні, яких треба посилювати більше на свій бік, особливо ґрунтуючись на економічних, економічних взаємозв'язках. Ось такий фактор, що хоча по рівні політичного і збройного військового представництва Україна набагато слабша за Росію, але по економіці в ключових сферах є певний паритет, оскільки, наприклад, той же самий Єгипет на дев'яносто відсотків залежний від поставок українського і російського зерна. Причому там десь сорок на сорок приблизно відсотків. В Ефіопії, скажімо, так само десь до вісімдесят, сімдесят-вісімдесят відсотків, в Ефіопії до дев'яноста відсотків в Сомалі. Суто українське російське зерно, і, звичайно, в Сомалі є перевага українського, в Ефіопії невелика перевага російського, але вона незначна. Все-таки п'ятдесят і більше відсотків йде саме з України. Хоча те ж саме сто мільйонна Ефіопія, на жаль, великий російський вплив є визваний підтримкою в їхній громадянській війні, яка зараз триває останні два роки. Зараз невеличке перемир'я з бунтівним штатом Тиграй. Mm-hmm. Але там була російська дипломатична, принаймні, підтримка, вони намагаються входити як такий модератор, і через це вони нейтрально голосують завжди по всіх, в основному, резолюціях антиросійських. Але там є важко з ним працювати, але є певна економічна та база, з якою можна грати. І, зокрема, їм в рамках нашої програми останньої осінньої зерно Grain for Ukraine, from Ukraine було також великі поставки продані. Тобто, я думаю, це також буде основою, яка буде підтримувати наші пропозиції, ініціативи. Тобто не лише вони, що ми розказуємо, а треба розказувати не тільки елітам, передусім населенню, яке там часто густо підпадають під вплив різних ЗМІ, які транслюються російські наративи.
Угу.
Тобто Росія реально вкладала гроші, Russia Today не тільки в Європі працювала, по всьому світу, і в соцмережі, і в канали місцеві різні такі наративи, що це війна суто натівсько-російська, що це НАТО зробило війну, а Африка від цього страждає, що там проблеми ціни на продовольство зростають. Тобто тут треба з населенням працювати, розкривати наші позиції, але задля того, щоб вони більш активні, краще спрацювали вже в відношенні із елітами, тут у нас добре є підтримка, це економічна, оця продовольча система продовольчої безпеки. Тобто я вважаю, в принципі, цього року ми нормально спрацювали з цим.
Власне, оця зернова ініціатива Grain from Ukraine, вона помітно впливає чи вона тільки розгортається?
Звісно, не тільки Grain from Ukraine, взагалі те, що наші порти були розблоковані, з літа йдуть поставки, вони запобігли тому, що е, весною, якби не було цих поставок mm-hmm. з України, в принципі, о, різні структури ООН, зокрема, продовольчі, продовольчі структури прогнозували реальну загрозу голоду, зокрема на Африканському розі, там Сомалі, Еритрея, Ефіопія, проблеми в Судані і в Єгипті навіть. В Єгипті могла бути нестабільність, тобто наростання цієї цін на, на зерно і знову ж таки несе загроза суспільної нестабільності країни. Ну і в інших регіонах так само мало це бути відчути. Власне, ці проблеми були великою мірою залагоджені, хоча є проблеми деякі, вони викликані тим, що йдуть бойові дії, і недавно в тому самому країнах Африканського рогу, Ефіопія та сусідні держави, де є багато біженців. Але все ж таки найгірших сценаріїв вдалося уникнути. Я думаю, велика заслуга тут, тому що, що саме пішли, пішло зерно із України.
До речі, мене завжди цікавило, як це при всіх дуже важких стосунках між Ефіопією і Еритреєю, і вони часто виступають так синхронно, коли голосують там, наприклад, на користь російських пропозицій в ООН.
І це треба доносити, це пояснення.
Чи там зараз це притишило, притихло на, на тлі з'ясування стосунків з Тиграєм?
Дивіться, там складніша історія. Дійсно, Ефіо... після того, як Еритрея від'єдналася, війна була на початку дев'яностих років, у них було до сімнадцятого року велике напруження, не було мирного договору, були, по суті, ворожнечі між країнами. Але проблема в тому, що до сімнадцятого року, з початку дев'яностих, при владі в Ефіопії були представники тиграйців, тобто народу, який проживає саме біля кордону з Еритреєю, який на собі витягнув, який був головним учасником, ну, тобто, цієї війни, з яким, з яким були найбільші погані відносини в еритрейців.
Угу. Угу. Ага, зрозуміло.
А в сімнадцятому році ми знаємо, що президент Абій Алі Ахмед е, зробив мирну угоду з Еритреєю, що він там е, отримували за це вони Нобелівську премію миру з еритрейським президентом, але це викликано тим, що він, Абій Ахмед, він не з тиграйців вже, він, по суті, тиграйський клан почав відтискати від влади на користь там Оромо та інших вже більш центральних етносів.
Угу. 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 Угу.
І це переросло в реальну громадянську війну, яка почалася вже у дві тисячі, кінці двадцятого року, і в двадцять першому була, так, так, з тиграйцями.
Всередині. Всередині самої Ефіопії. Да. Угу.
І уряд Ефіопії став притримуватись урядом Еритреї проти тиграйців, які прямо там їхні загони брали участь у бойових діях. Тому, в принципі, тут зрозуміло, що вони вже стають свою політику координувати.
А в африканських країнах дуже багато радянської зброї. Ну, свого часу постачали, бо В кожному конфлікті когось підтримували американці, когось Радянський Союз. І в Україні, яка зараз веде війну проти російської агресії, ця, ця зброя була б не зайвою, так би мовити. Наскільки в нас є реальні можливості, скажімо так, скупити цю зброю, або хоча б частину?
О, звичайно, можливості є, і як, як я розумію, зараз над цим питанням більше навіть не Україна працює, а наші союзники західні, які намагаються по всьому світу шукати зброю саме радянського виробництва, яку, яку на, наші солдати, солдати навчені, яку легше доставити сюди.
Угу.
Але тут є проблема, що тут може йтися більше про ту стару українську і російську, мовно кажучи, зброю, яка була продана десять-двадцять років тому.
Угу. Угу.
Бо більш стара зброя, вона, по-перше, більше застаріла, і, по-друге, якій вона якості є.
Угу.
Оскільки я розумію, якщо її використовували, якщо навіть не використовували, був який відповідний нагляд, тому тут також багато питань, наскільки це буде ефективно.
Угу.
Але тут треба шукати, я думаю, я розумію, ця справа триває, вона, звичайно, не, не сильно публічна, ми мало про що знаємо, бо це і не має бути.
Угу.
Не, не можуть, не мають бути такі речі дуже публічними, але наскільки експерти західні говорять, що західні також союзники наші ведуть цю роботу. Я думаю, що в нас так само, звичайно, це важливий фактор. Хоча він не найголовніший, оскільки там не надто буде там то і багато зброї, але кожен додатковий додатковий речі зайвим не буде.
Ну, безумовно. Ну, власне, чому це вийшло назовні, це от відоме нещодавно інтерв'ю дав ангольський президент «Голосу Америки» португальською мовою, така цікава історія. І де він, зокрема, натякнув і на зброю, але, ну, найголовніше, що більше всього привернуло увагу, що Ангола зазвичай сприймалася як така, ну, ще от прорадянська, а потім проросійська держава. Він в цьому інтерв'ю різко засудив агресію проти України, підтримав Україну. І звідси виникає питання, це якийсь окремий жест чи зміна настроїв, чи можна взагалі екстраполювати це на настрої в інших африканських країнах?
Ну, тут Ангола специфічна країна, але тут, мені здається, якраз той випадок, коли санкції працюють, мовно кажучи.
Угу.
І навіть те, що Захід не сильно намагає, е, над цим поки що працює, але є певний ефект якогось падіння на велику ціну на нафту, воно тут також спрацьовує. Тому що дійсно Ангола була одним з головних союзників а, Росії в Африці. Не було сенсу навіть, по суті, українцям з нею працювати нормально. З сімдесятих років, коли там відбувся під час визвольної війни, війни проти Португалії, по суті, прийшли до влади прокомуністичні режими, партії дві.
Угу.
Дві з них воювали, відомо, зараз досі перемогла правляча партія М П Л А, яка е, яка, яка підтримувалась Москвою.
Угу. Угу.
Ворожа, ворожа її партія УНІТА, яка підтримувалась більше Китаю, вона програла до початку двохтисячних. Е, і, ой, і, власне кажучи, е, оця війна призвела також до того, що Ангола дуже сильно пов'язана була з Росією. Так вона дуже копіює, по суті, сучасний московський режим. Це коли гіперрозвинута столиця Луанда, е, туди йдуть доходи від нафти, а околиця, в принципі, має великі проблеми, глубінка, умовно кажучи, ангольська.
Мгм.
Е, проблема гіперконцентрації ресурсів в руках еліти від нафтових доходів. Бо Ангола, передусім, все ґрунтується майже на, ну, більше п'ятдесят відсотків, великий відсоток за поставки нафти. Тобто це копія така Росії була збудована. І, по суті, як союзник Росії. Але з часом скільки речей наклалося. По-перше, те, що в самій е, правлячій партії відбуваються різні е, політична боротьба всередині. І, зокрема, в сімнадцятому році е, попередній президент Душ Сантеш, який був, який правив, по, по суті, майже тридцять років, е, більш, ну, більше двадцяти років.
Мгм. Мгм.
Ні, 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 вже три, да, з дев'яноста років це більше тридцяти років.
Мгм.
Пішов, пішов у відставку, якраз цього року помер він, і на його місце це прийшов новий президент, оцей Жуан Лоренсу, який зараз є, який почав досить таки різку політику проти клану колишнього президента.
Мгм.
І, зокрема, знаємо, що його дочка, яка стала першою жінкою мільярдер, мільярдер, мільярдеркою в Африці, Ізабела Душ Сантуш, буквально днями проти неї почали судові справи, буквально днями в неї ото мільярд заморозили в Анголі.
Мгм.
Тобто реально такі речі протиріччя між елітами.
Але вона ж, вона ж мешкає, до речі, в Росії. Вона її вважають там най, найбагатшою росіянкою.
Ну так, але вона до того мала посел не тільки там, вона жила в Порту, є бізнес в Португалії, в Іспанії, тобто у цих е, країнах е, іберомовних.
Мгм.
Ну але ж е, розуміємо. Тобто ну, це все певний внутрішній етап і зовнішній етап, то що реально, по-перше, падають ціну на нафту, а для Росії вводять обмеження, і Ангола також страждатиме від падіння цін на нафту, а з іншого боку є можливість замістити це освоєння нових ринків. Ми бачимо, що вже в Африці замішаються ринки для Європи, вже поча...
Мгм.
розпочато процес проекту будівництва нового нафтопроводу, газопроводу, який, який йтимуть з Нігерії до Марокко і далі до Іспанії. Це вже половина дороги, більше половина того, що від до Анголи далі трохи, але вони були побудувати, підключитися до нього від себе.
Мгм. Мгм.
Тому, я думаю, тут вже всі ці плани розглядають і намагаються тому якось увійти з Заходом в Унормування. І е, тут, звичайно, може, з України не вели-, дипломат, дипломатії української невелика заслуга, але в практичному результаті, то, що ми цього добились, санкцій, зростання, і тут також ми бачимо ефект. І тут треба вже далі підтримувати дипломатично і військово, е, мається на увазі політично, а і, ну, і економічно.
Угу. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми спілкувалися з Юрієм Олійником, співзасновником Центру дослідження Африки, про українські інтереси на цьому континенті. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.